Вітаю вас! Поговоримо ще раз про барвінок варієгатний. Агресивний, не агресивний. Не агресивний тим, що він не повзе корінням. Приживається гілочка, приростає до землі там, де торкається. Там пускає корінчики. Їх можна обстригати, не давати цим гілочкам, щоб вони лежали на землі. Можна підстригати. Ось дивіться, він пускає великі батоги. Великі, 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 великі. Метра півтора може пустити гілочки, вон які. І ось дивіться, там, де він приторкнувся до землі, он дивіться, бачите? Ось корінчики. Тут уже він приріс. Отут так само він, там, де ріс, ну я то його не трогаю, бо ж йому там мені подобається. Тут он теж він там приріс, вже він там тримається. Далі гілочка росте, далі так само вона до землі торкається і приростає. Їх можна отак повисмикували, висмикнули і все. І там же його немає. Що ще хочу вам сказати? Ось дивіться, ось сам кущ, старий кущ, який давно росте. І пускає він оці свої гілочки. Ось гілочка йде з нього, йде, дивіться, йде, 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 йде. І вона вже отут під флоксом шиловидним. Як вам її? От вона там вже приросла. Ось дивіться, я її потягну. Дивіться, тягну, зараз я її витягну. Обірвався там. Вон, бачите? Ось корінчики її. Так що ви можете його не пускати, отак, щоб він довго ріс. А отак тут поруч отак підстригайте самі. А ще краще, як підказали мені, хочете зробити таку галявинку, там, де більш нічого не буде рости, а тільки цей барвінок, то він вам таку гарну зробить картинку, що я вас запевняю, це буде дуже гарно. Він дуже гарний. Он, якщо вологи йому хватає, дивіться, яке в нього листя гарне. А в цьому році в мене ще навіть пару кущиків відцвіло такими ніжно, такими голубими, такі крупні квіти були доволі. Так що дивіться самі, агресор, не агресор, але він мені подобається, дуже подобається. Дякую, будьте здорові!